Доброго дня! Ви на моєму каналі, на моєму просторі, світлому просторі. Пішла тема, що вам треба знати тут і зараз. Будемо просто читати поток. Можливо, не для всіх. Тому що перед цим розклад був також не для всіх. Колода Ворожея, кому цікаво. Благодарю за лайки, донати, підписки, за добрі побажання і за добрі коментарі. Нехай вам буде во благо і мені також. Поїхали, що вам треба знати тут і зараз. Що ви знаходитеся в балансі в своїй парі, де б ви не знаходилися, в своїй сім'ї ви знаходитеся в гармонії, начебто ваша сім'я є істочник вашого благополуччя і вашого щастя. Лата, про що? Вам кажуть про те, що у вас є конкурент, і вам треба чуть-чуть часу, трошки терпіння. Терпіння і часу, щоб це розкрити. Можливо, інформація прийде не за безкоштовно вам. Угу. Кожен почує своє, кому потрібно, той зрозуміє. Вам кажуть, що ви знайдете спосіб якось зцілитися від хвороби. Це може бути не, не хвороба в прямому смислі, це може бути просто якась проблема, якась ситуація, яка вас бентежить. І ви знайдете собі партнера. Ви знайдете спосіб, можливо, вам хтось підкаже, можливо, навіть цей розклад вам підкаже, що ви скоро знайдете спосіб вирішити своє питання не самостійно, а в якомусь партнерстві. Так, тим самим якісь кровні родичі, тут іде брат, але це може бути не тільки брат, що вам прийде допомога від родичів і ви отримаєте успіх, начебто вони навіть поможуть нам невзначай, просто, можливо, так складуться обставини. І від початку згадуємо, що ваше джерело, істочник вашої сили, у вашій підтримка у вашій родині. І тут виходить кровний родич. Почуйте мене правильно, так? Якесь ваше зростання буде, успіх ваш буде якийсь зв'язаний з вашим кровним родственником. Не спеціально, тобто це буде вам все на благо. Так, допомога прийде вам. Зараз. Після якогось руйнування в якійсь подорожі, можливо, прийде допомога також, або це просто ваш якийсь життєвий шлях, де ви знову знайдете баланс. Ще що вам треба знати?
Е, що? Давайте буду казати, як пішло. Хтось захоче скувати вашу силу е, посредством підклада, подарунка. Буде намір через якийсь подарунок скувати вас. Зрозуміли? Почуйте мене правильно, це не діагностика, але так іде. Так, людина, яка від вас на дистанції, але яка е, от, вхожа у ваш, вхожа у ваш будинок. Е, так, начебто проб'є ваш захист. Так, заплатить за нього, за цей, за підклад, тобто або до когось звернеться. І, ну, начебто буде задокументовано буде те, що е, ну, робота зроблена. Угу. Конфлікт. Про що смерть? Е, таємниця буде розкрита. Зрозуміли? Ви зрозумієте, хто це. Таємниця буде розкрита. Можливо, ви з цією людиною у, ну, в якихось, якщо вона вхожа в ваш будинок, хоч і не проживає разом з вами, то ви зрозумієте, хто це. Що ще треба знати? Що ви зможете очиститися і повернути собі ваш добробут. Так. Так, можливо, вам також доведеться, ну, от, грубо говоря, заплатити за якусь чистку, за, або зробити якесь добре діло, щоб ви зцілилися, або вирішили те питання, і це буде вам на благо. Тобто, в будь-якому випадку ви повинні е, ну, потратити копієчку, це я так образно кажу, ну, може, можливо, хтось корме птичок, можливо, хтось корме бездомних животних. Тобто буде якась справа у вас, е, чим ви ну, покриєте оцей негатив, чим ви його просто перекриєте, тим, що ви будете робити добро. Можливо, хтось дійсно звернеться до спеціаліста. По правосуддю ви получите як звістку і побачите, хто це. І повернете собі вашу стабільність. Дві карти. Так, сказано, що ви будете вагатися, всередині у вас будуть якісь вагання, але ви насправді, от всі ключі від вашого блага будуть у вас. Так, ваша, ваша стабільність у вас в руках, ви знайдете спосіб вирішити це питання і закр... відкрити і закрити всі двері. Доведеться попрацювати <clears throat> Щоб доведеться попрацювати і, можливо, заплатити за те, щоб перейти. Ну, тут перехід це ж образно, щоб, ну, щоб просто, щоб робота, щоб, щоб пішла робота, доведеться вкласти якусь, ну, ви, ви мене зрозуміли, заплатити комусь, ну, так само ж добрими ділами. Ви будете не очікувати того, що хтось буде щось робити, це буде для вас як предательство, це вам буде розбивати серце. Да. Тут написано, ви будете на якомусь виборі стояти, ви будете думати, що це вам друг. Але підтримають, підтримають вас родичі. Їм тут мати і сестра, кровники вас підтримають ваші. Отримаєте повідомлення від коханої людини, можливо, від людини, яку ви вважали коханою, це буде обман. Да, від чоловіка, який вас обманює, для вас він коханий. Ще що треба знати. Угу. Що по страшному суду, дівчатки, буде якась зустріч у вас. Можливо, з кимсь новим, можливо, на роботі. А це, а той чоловік залишиться в минулому. А, начебто підтримає ваш рід, можливо, ті, що живі, можливо, ті, що вже не живі. Ну, от хто мене розуміє, той мене зрозуміє. А, вони швидко витягнуть вас з цієї негативної ситуації, і ви знайдете е, вихід. От вони начебто щось віддадуть, я образно кажу, щоб ви були в благості. Зрозуміли, якийсь віддадуть свій ресурс, щоб ви знайшли вихід. Так, щоб ви вийшли із застою, вони начебто вам допоможуть збудувати якийсь план, тому що у вас зовсім інша доля. Так, ворог буде начебто по-новому буде пробувати. Ворог буде по-новому пробувати до вас якось проявитися як друг, але ви вже ну, або як партнер, а ви вже, але ви вже будете знати правду про цей негатив. І що? І відьма зовні. Давайте я візьму іншу колоду. А, ну правильно все. Тобто вже ця людина буде до вас не вхожа більше в дім. Зрозуміли? Тобто ви, цього, ви цю людину відсічете. Ви відсічете цю людину, яка вам заносила в дом гадості. Можливо, мене не всі зрозуміють, але я знаю, що це комусь потрібно.
Е, Так, зірка, ви очистите, проясните ситуацію. Е, Ви будете вагатися, ну так воно дійсно чи не так. Двійка пентаклів, ну карта е, двойственності, не- не- непорозуміння. Дайте нам, будь ласка, пораду з цієї. Дайте, будь ласка, пораду цій ситуації нам. Дайте, будь ласка, пораду. Дівчатки, я навіть більше не буду доставати карти. Ваш рід вас закриє. Е, Також не для всіх. Е, Почтіть род. Хто не знає, запитайте мене в особисті. Поняли мене? Ну, принесіть, покорміть род, в смислі, можливо, сходіть на кладовище, можливо, просто пом'яніть. Зрозуміли? Благодарю. Інформація не для всіх. Благодарна за лайки, підписки, е, коментарі. М, Приймайте во благо. Це не не особистий розклад, це не діагностика особиста. Е, Я думаю, що кому треба, тому відгукнеться. Благодарю.